Добре підготовлена операція, в тому числі з точки зору військово-технічних засобів, прориву на досить широкому фронті і на достатньо відчутну глибину, виходу на оперативний простір і маневрених дій. Так описується потужне вторгнення Збройних сил України на територію Російської Федерації в районі міста Суджа Курської області. Однак цей опис походить не від українських чи західних аналітиків, а від російського мілблогера Святослава Голікова. Голіков додав, що оборонні дії росіян поки що були хаотичними і ситуативними, а весь наступ ЗСУ він називає «Балаклією 2.0», тобто принизливою для росіян і водночас успішною для українців операцією 2022 року, яка завершилася визволенням Куп'янська та Балаклії серед іншого. Український наступ, за версією росіян, розпочався у вівторок о 8 ранку, коли українські війська перетнули кордон між селами Ніколаєво-Дар'їно та Олешня, прямуючи на північний схід. Через 72 години українці увійшли щонайменше на 10 кілометрів вглиб російської території і почали наступати в двох напрямках. Вони рушили дорогою Р-200 у напрямку міста Суджа з населенням близько 6 тисяч осіб. Друга вісь вийшла на північний захід у напрямку Коронева і Малої Локні, де метою, за словами російського мілблогера Рибара, може бути вихід до міста Льгов. Там, за повідомленням одного з російських каналів, вже почалося обладнання додаткових ліній оборони і планомірна евакуація населення на випадок прориву противника. У Курській області оголошено надзвичайний стан. Президент Росії Путін назвав українське вторгнення широкомасштабною провокацією і скликав своїх головних радників, щоб обговорити те, що він називає невибірковими обстрілами цивільних будівель, передмість і машин швидкої допомоги з різних видів зброї. Тут ми бачимо зустріч Путіна під час засідання Ради національної безпеки.
В Курской области, как известно, киевский режим предпринял.
Американців не попередили про українську атаку, але, за словами речника Державного департаменту Меттью Міллера, в цьому немає нічого дивного. У цьому немає нічого незвичайного. Це війна, яку вони ведуть. Ми надаємо їм обладнання, ми надаємо їм поради. Достеменно невідомо, скільки солдат задіяно в операції. За найнижчою оцінкою російської сторони, це 2000 військових. Західні аналітики, однак, вважають, що це не рейд в тому вигляді, в якому ми знаємо його за діями так званих «білих росіян», з угруповання «Легіон Свобода Росії», зокрема, а набагато ширша акція, в якій можуть бути задіяні від 2 до 4 бригад, а це означає 10-20 тисяч солдатів.
82-га повітряно-десантна бригада, ймовірно, задіяна в атаці, так само як і 22-га механізована бригада. Обидві є якісними формуваннями, добре оснащеними і, перш за все, високомобільними. 80-та повітряно-десантна бригада і 61-ша механізована бригада також, швидше за все, братимуть участь. Деякі російські блогери критикують Міністерство оборони Росії за те, що воно не вжило достатніх заходів для виявлення та упередження нападу з боку України. Рибар також розкритикував міністра оборони Росії Андрія Білоусова за нездатність провести аудит системи бойового управління, щоб усунути неефективних командирів після того, як він став міністром оборони. І закликав російський уряд покарати некомпетентних офіцерів і брехунів. Він додав, що те, що відбувається в Курській області, є ще одним доказом стратегічних прорахунків. Це доказ кумівства, прикриття неефективних і просування нікчемних командирів. Відомо, що українці стягують все більше технічного обладнання та розгортають високопродуктивні радіоелектронні та зенітно-ракетні бойові модулі. Інститут з вивчення війни повідомляє, що українці наразі, ймовірно, вже розгромили дві російські оборонні лінії. За даними російських джерел, українці зайняли до 350 квадратних кілометрів території Курської області, в тому числі щонайменше 11 населених пунктів. За даними російських інформаторів, українці взяли Суджу 8 серпня і розширюють масштаби своїх операцій, вводячи нові підрозділи, в тому числі інженерні війська. За непідтвердженою інформацією, йдеться навіть про присутність українських підрозділів у селі Анастасіївка в напрямку до міста Льгов. Також повідомляється, що українці увійшли в адміністративні будівлі в Коронево. Судячи з зон контролю, що виникають, українські формування наразі роблять ставку на прорив непідготовлених рубежів, їх обхід і відсікання російських угруповувань підкріплення, які намагаються стабілізувати ситуацію, повідомляє Рибар. Це означає, що ми маємо справу з наймасштабнішою і найшвидшою наступальною операцією війни, незалежно від сторони, з часів Харківської наступальної операції в другій половині 2022 року, а також з найбільшою транскордонною атакою України з початку року. Що може бути метою українців і чому вони так ризикують? Давайте поміркуємо про це на карті. Дивлячись на стратегічні об'єкти, розташовані в цьому районі, ми можемо виділити щонайменше кілька важливих. Перш за все, Курська атомна електростанція, розташована за 50 кілометрів від кордону. Об'єкт найвищого національного пріоритету. На те, що українці насправді можуть думати про просування так далеко вглиб Росії, вказує напрямок на Малу Локню і далі на Льгов, як зазначає Рибар. Від Льгова до Курської АЕС лише 20 кілометрів. Однак, враховуючи відстань і високий ризик такої акції, це не дуже ймовірно, принаймні на даному етапі.
Більш важливими видаються об'єкти, що знаходяться в безпосередній близькості до кордону з Україною. До них належать газотранспортна станція «Газпрому» в Суджі, розташована приблизно за 600 метрів від кордону. Суджа є одним із основних пунктів входу газу в Україну. Далі газопроводи йдуть до Словаччини та Угорщини, серед інших країн. Припинення поставок за власною ініціативою може дорого коштувати Києву, але пошкодження великої транзитної станції може бути представлене у світлі форс-мажорних обставин воєнного часу, з чим Віктору Орбану, серед решти тих, хто скаржиться Брюсселю, буде важко сперечатися. Метою також може бути перерізання дуже важливої логістичної залізничної лінії, яка проходить через Суджу і доходить до Білгорода, на що вказує користувач порталу ExIntelShizo. Залізнична лінія також підказує нам, чому Льгов може бути оперативною метою українців. Місто є головним залізничним вузлом регіону, з'єднуючи лінії, що йдуть з Курська, а також з півночі з боку міста Орла, які в кінцевому підсумку досягають Москви. Захоплення Суджі, не кажучи вже про Льгов, стане серйозним транспортним ускладненням для всієї російської логістики в регіоні, що матиме наслідки для багатьох ділянок фронту. Більше того, Суджу перетинає лінія електропередач, яка забезпечує Білгород та інші міста електроенергією, виробленою на Курській атомній електростанції. Це свідчить про те, що ця місцевість багата на чутливі для росіян точки, як мінімум у кількох напрямках. Однак навіть заради таких життєво важливих цілей ризикувати кількома бригадами, оснащеними безцінним для українців обладнанням, може здатися сумнівним, тим більше в контексті того, що зараз відбувається на Покровському напрямку. Тож повернімося до України. У порівнянні з нашим останнім візуальним звітом на початку липня російські війська досягли помітного прогресу, просунувшись майже на 10 кілометрів за місяць і приблизившись майже на 15 кілометрів до Покровська, який є поточною оперативною метою Москви. Про те, чому Покровськ важливий, ми розповідали в одному з наших нещодавних матеріалів. Кремлівські війська окупували такі населені пункти, як Прогрес і Веселе, а в напрямку Новоолександрівки наблизилися до траси Н-32 менш ніж за 6 кілометрів. На півночі росіяни також наблизилися до Торецька приблизно на 2 кілометри, а фронт охопив місто Нью-Йорк. На схід від міста утворився розрив шириною лише 2,5 кілометри, де українські війська опинилися під загрозою оточення. Порівняно з цим ситуація на решті фронту є відносно стабільною, хоча російська армія продовжує наступальні дії. Варто відзначити просування російських військ у таких місцях, як Піщане, Макіївка, Спірне, Роздолівка, Часів Яр, Красногорівка, Вугледар, Урожайне.
У всіх цих точках за останній місяць росіянам вдалося досягти територіального просування від 1 до кількох кілометрів. Крім того, після довгих місяців був ліквідований Кримський плацдарм, доцільність якого багато спостерігачів ставлять під сумнів. Все це означає одне – ситуація на фронті залишається дуже складною, а останній місяць обернувся відчутною інтенсифікацією російської переваги, втратою контрольованої території та ризиком виникнення серйозних проблем на осі Покровськ-Часів Яр. Аналітики, в тому числі і дружній нам Конрад Музика, відзначають, що поточні місяці є останнім погодним вікном для росіян завдяки введенню додаткових свіжих резервів українцями та ширшому впровадженню західної техніки, розблокованої після багатомісячного глухого кута в Конгресі США. Перші винищувачі F-16 також вже літають в українському небі. Тож поява широкомасштабної української операції, націленої на російську територію, змусила багатьох спостерігачів чухати потилиці, розмірковуючи над її обґрунтуванням і потенційними вигодами і втратами. Логіка зрозуміла. Хіба ця техніка і люди не потрібні більше в Покровську, Торецьку і Часів Ярі? Про це ще рано говорити, але ми можемо поміркувати над ходом думок українських командирів. Серед тих, хто це робить, Мік Райан, австралійський генерал у відставці, який активно спостерігає за війною. Райан виділяє кілька цілей, які не є взаємовиключними. Перша, очевидна – зв'язати російські сили. Українці можуть розраховувати на те, що росіяни перекинуть ресурси з України в Росію, щоб захистити свою внутрішню територію, погано захищену, що полегшить завдання українським захисникам. Однак це досить ризиковано. Райан вважає, що росіяни навряд чи послаблять свій стратегічний напрямок – Покровськ, Торецьк або Часів Яр. Але вони швидше за все послаблять свою оборону на інших, менш помітних напрямках. Це означає, що можуть з'явитися нові слабкі місця в обороні, що створить нові можливості для ЗСУ. Загальна мета також, безумовно, полягає в тому, щоб послабити російський імпульс в цілому і в той же час поліпшити військову атмосферу і моральний дух українського народу і солдатів. Хоча тут слід зазначити, що ризик потрапити в пастку піар-цілі за рахунок реальних здобутків – це те, чого побоюються аналітики. Саме ті, хто вважає затяжну битву за Бахмут чи утримання Кримського плацдарму марнотратством і нелогічністю. Однак Райан приходить до висновку, що, плануючи цю операцію, українці, можливо, просто слідували логіці використання найбільших слабкостей противника. На війні елемент несподіванки, використання непідготовленості, нанесення удару під ребра має вирішальне значення, і харківський наступ це продемонстрував. До дій залучені високомобільні бригади здатні долати до кількох десятків кілометрів за добу. Російські блогери широко висвітлювали інноваційну тактику українців, засновану на застосуванні засобів радіоелектронної боротьби вже на вістрі штурму, разом з десятками безпілотників.
До цього додалася протиповітряна боротьба, яка призвела до збитих літаків і вертольотів. Іншими словами, українці знову відчули запах крові і вирішили цим скористатися. Тим більше була інформація, що російська сторона применшує проблему. За словами джерела, 2 тижні тому командувач прикордонної групи, заступник командувача Ленінградського військового округу, генерал-лейтенант Еседулла Абачев доповів начальнику генштабу Валерію Герасимову про підготовку українських збройних сил до вторгнення в Курську область. У відповідь Герасимов, як повідомляється, закликав Абачева не створювати паніку і не піддаватися на дезінформацію противника. Більше того, напередодні наступу українських збройних сил Герасимов повинен був вивести з цього району сили і засоби, які, на його думку, там не були потрібні. Але навіть якщо прийняти за основу розрахунок на елемент несподіванки та легке опанування місцевості, чи буде в такій ситуації позитивним співвідношення переваг і втрат, якщо українці втратять трасу Н-32 Покровськ або Часів Яр? Тим більше, що, як ми пам'ятаємо, вони не можуть використовувати американські ракети на російській території, маючи на увазі, наприклад, «Хаймарс». Знову ж таки, на цьому етапі важко про щось судити. Тим не менш, дешево завойована територія, особливо коли мова йде про російську землю, не обов'язково є дешевою за столом переговорів. Іншими словами, українці можуть захотіти утримати цю територію саме з метою можливих мирних переговорів. Тоді сотні квадратних кілометрів російської вітчизни будуть важити надзвичайно багато. Окрім стратегічних цілей, згаданих вище, не менш важливим є психологічний елемент. Той факт, що російська територія залишається окупованою ворогом, якого в десятеро менше, звучить для Кремля як злий жарт і підриває легітимність режиму в очах населення та істеблішменту, який приймає рішення. 2,5 роки тому Суми були однією з головних ліній російського наступу. Чи могли солдати тієї колони, якщо вони ще живі, уявити, що через 2 роки наступ розгорнеться на тій самій осі, тільки у зворотному напрямку? Цитата. «Чим більше тиск чинитиметься на агресора, який привів війну в Україну, сказав президент Зеленський у своєму вечірньому зверненні, тим ближчим буде мир. Справедливий мир через справедливу силу». Чи буде це лише короткочасна піар-акція, яка почне розпадатися невдовзі після публікації цього матеріалу, чи ми станемо свідками чогось більшого? Це ще належить з'ясувати, але, зважаючи на обставини, в одному українцям не можна відмовити – у мужності. Команда Good Times, Bad Times Україна закликає підтримати наш збір для українських військових, а саме придбання РЕБ для бійців 102-ї бригади територіальної оборони. Посилання на конверт є в описі до цього відео. Підпишіться на канал, якщо ви досі цього не зробили, а також поставте вподобайку та напишіть коментар, щоб доступ до якісної європейської аналітики мали якомога більше людей. За можливості підтримайте нашу роботу фінансово. Реквізити є в описі.